Товариство, добрий вечір, слава Україні! Та, давайте найперше поаплодуємо Збройним силам України, виключно завдяки яким ми маємо можливість сьогодні тут зібратися. Я йшов сьогодні на зйомку, і навпроти мене їхав молодий чоловік на болті, на самокаті. Він їхав, впізнав мене і каже: "О, можна з вами сфоткатись?" Я кажу: "Та давай." І він злазить з самоката, там довго шукає телефон, протирає камеру. Я думаю, пожартую, кажу, там з самоката гроші капають. Він такий: "Сука, точно." Він такий сів і поїхав. Я порахував, бляха, фотка зі мною навіть не коштує 3 гривні. Небагато мені лишилося, мені в травні було 40 років. Та. Поаплодуйте, чи є в залі люди 40, 40 плюс, якщо у вас є сили на то. Серйозно? Ну, ти вхопив собі, звісно. Ні, просто я думаю, що в залі могло би бути більше людей, яким за 40, але вони купили квитки і не прийшли сьогодні по різних причинах. В когось тиск, в когось ретроградний Меркурій, в когось випускний внучки. Ні, серйозно, от я взяв паспорт з собою, напевно, то, що мені 40 показує, то, що в мене паспорт-книжечка. Ну, що там, правда, гусячим пером ще написано. 40 років мені. І от, ви знаєте, я коли був підлітком, я дивився на 40-річних і думав, бляха, то старі люди вже. А тепер от я в 40 років стою на сцені і так воно і є. Я просто зараз дивлюсь на теперішніх підлітків і думаю, бляха, але вони тупі. Сидять в тих телефонах. Я просто пам'ятаю, які ми були підлітки. Ти брав той телефон на диск, набирав невідомий номер і казав: "Алло, вам двері треба? Не треба, то ми приїдемо, заберемо." От як ми розважалися. То що вони тупі зараз, правда? У мене є знайомі, які кажуть: "Тарас, от ти в твоєму віці вже не дуже виглядаєш. Тобі треба пропити вітаміни якісь, почати здорове харчування." Але проблема 40-річних в тому, що я так виглядаю, при тому, що я вже п'ю вітаміни і стараюся харчуватися здоровою їжею. Мене питали люди: "Тарас, а от відчувається от 40 років, як воно відчувається? Чи є якісь зміни?" І ті зміни є. Я просто на день народження встав з таким непереборним бажанням знайти пульт і загорнути його в целофан. Щоб все було по феншую. Захотілося, знаєте, таким рушничком накрити плазму свою.
У мене була пляшка віскі на якийсь особливий момент, от я її знайшов, відкоркував і натер під коліном, бо, сука, щось так мене боліло. Мені 40 років, я виступаю на одній сцені з бахурами. Ну, Синчу, Озарків, їм за 20. Коли Синчу було 6 років, в мене вже був перший секс. Не з ним. Так, в загальному. Ну, але я бачив його дитячі фотографії. Там довге волосся, він такий нічого, до речі. Ну, серйозно, я виступаю на одній сцені з людьми, яким в 2 рази менше років, ніж мені. Криза середнього віку на лице. Але, як каже моя жінка, тільки не на лице. Бачите? Від мене вже такі жарти звучать, як крінж, бля. Як і саме слово крінж. Мене вітав з днем народження один молодий стендап-комік. Він написав мені вайбер. Пише, через вас мусив встановити вайбер. Пише, я вами надихаюся. Вами з великої букви. Каже, я вами надихаюся, дивлячись на вас, я у вашому віці хочу бути успішним і смішним, а не таким, як ви. Мені дзвонив знайомий і вітаю, каже, Тарас, ти розумієш, що ти маєш зараз писати дуже, дуже смішні стендапи, бо кожен твій виступ може бути твоїм останнім виступом. І так воно і є. Бо я розумію, що я постарший чоловік. Бляха, я бачив, як розвалювалася Берлінська стіна. Я бачив, як розвалювався Радянський Союз. Я бачив, як розвалювався шлюб Анджеліни Джолі і Бреда Піта. Бред Піт – секс-символ жінок і дівчат нашого покоління. Ну, давайте відверто, не тільки жінок. Бреду Піту цього року 60 років. 60 років. А я його у фільмі про Бенджаміна Баттона пам'ятаю таким от гімнюком. Бреду Піту до пенсії 5 років. Він на 3 роки молодший від моєї мами. Тобто, якби він народився не в Оклахомі, а в Боброїдах, є ймовірність, що він би на дискотеці підкатував до моєї мами. І получив тягла від мого баті. Я закінчив факультет прикладної математики та інформатики. Тобто я міг стати програмістом, і я ні дня не працював по професії. Ні дня. Єдине, що я зробив по професії, я розробив програмку, яка рахує, скільки грошей я проїбав через те, що я не працюю по професії.
Серйозно, я закінчив з червоним дипломом спеціаліста. Я маю уявлення про задачу Коші. Я можу оперувати рядами Фур'є в Гільбертовому і в Ейлеровому просторі. Я можу дати відповідь на багато важких і важливих запитань, але 90% в житті я відповідаю на питання: «О, Владька, де Танька?» І ти пояснюєш людям, що в тебе є жінка, в тебе є двоє дітей, там старші навіть вже 12. І що цікаво, в моєї 12-річної дитини в школі вже є уроки сексуальної освіти. І це прикольно з одної сторони, а з другої сторони, ну бляха, це трохи краде в них дитинство. Вони вже не сміються з словом многочлен, сосюра. Вони вже нема такого, чуєш? А закрий в слові роблять перші дві букви і почитай. Я згадую, ми росли в країні, де сексу не було. В Радянському Союзі не було сексу. Там навіть презерватив називався гумовий виріб номер 2. Я зараз серйозно. Знаєте, що було гумовий виріб номер 1? Противогаз, кажуть люди мого віку. Противогаз. І ми на уроках ДПЮ дуже переживали, що коли буде команда гази, щоб ми не натягнули на член противогаз. Бляха, ми були такі закомплексовані, серйозно. Ми коли проходили в школі цю тему, мій однокласник був біля дошки, і він соромився сказати слово «член», він сказав «чоловічий статевий хуй». Про що ми, бляха, щоб ви розуміли, боялися, що можна завагітніти через поцілунок. Тому коли до мене в гості приїжджала цьоця Зоряна вітати мене з нюхою, я собі думав, бляха, чоловіче, хоч би без язика. Я зараз дуже підтримую освітні ініціативи сучасні, і мені дуже сподобалося, як Оксен Лісовий, міністр освіти, запропонував, щоб діти на уроках трудового навчання складали FPV-дрони. Я не знаю, як буде відбуватися той процес. Я не знаю, чи вони то налагодять, але я вже придумав гімн цієї ініціативи. На пісню Ірини Федишин. Дивіться, мама малесенькі долоньки зроблять нам дроньки вбивати русню. Мама малесенькі долоньки зроблять нам дроньки вбивати русню. Все, люкс, давайте ще поаплодуйте трошки.